Цікава position, до речі, зразу ж від'їхав просто. Тут є перекатка, можна постріляти, так? І, я так розумію, льодовик можна постріляти. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписників. Сьогодні з нами грає Always на об'єкт 261, карта Перевал. Ну що ж, до бою. Так. На перевалі складно грати на артилерії, отже, це буде такий показовий бій. Ось вона перекатка. Ось вони тут на імбополочці, біля імбополочки стоять, але ну важко, бачите, тут нема такого прострілу. Ну, я стою трішки там лівіше, в імбокущищах, і, в принципі, з цього респу нормально. А от з верхнього респу дуже погано на артилерії грати. Після того, як ще й переробили карту. Хоча є такі моменти, що ось куди зараз прицілювався наш герой, там трішки вище, якщо стати, ну це так треба, щоб по перших хвилинах бою так стати, і можна накидувати десь туди по де є 8-9 квадратах, так, там як знизу під льодовик під'їжджають. Ну, це якщо з верхнього респу грати. А так, ну, раніше можна було ставати біля своєї бази, можна там на імбополочку стати, але теж не дуже багато в тебе варіантів постріляти на артилерії. Важко на цій карті, це сама важка, напевне, карта. Навіть на Хіммельсдорфі легше, я вам скажу. Хоча на Хіммельсдорфі пам'ятаємо, що раніше можна було ставали артилерії, навіть по дві артилерії з верхнього і з нижнього респу, по цій дорозі, яка веде туди на гірку, і вони там перехлопушили. Потім трішки змінили там ландшафт, і тепер там майже неможливо перехлопушувати. І коли там було зарубіжжя, то було цікаво, ще й артилерія накидувала зверху. <laughs> Так, ну а тут у нас що буде? Так як я казав, показовий бій. Тому що Always нам завжди показує показові бої, показував на ЛТшці, показував на СТшці, <laughs> так, ну а тепер на артилерії побачимо. Такий універсальний у нас воїн, який нашої гри, який вміє грати на всіх видах техніки, я так розумію. Так, ну що, і там блиндами багато залетіло, там післябойова статистика, по-моєму, є, тож ми побачимо, скільки він настріляв. Побачимо не один, побачимо декілька боїв. Так, ви вже зрозуміли по назві відео. Теж буде цікаво на різних картах, на різній техніці побачити. Ну і тут суперники, ну, знітив суперників, знітив, але у нас немає там просування. Там їх тримає СТшка знизу, вони нічого не можуть поки що там зробити. Але пострілюють. Ну, за нашим оглушенням дуже мало постріляли.
Хоча бачимо, все, починають стріляти, але не за нашим оглушенням. Ну і десь вже, мені здається, 2000 настріляно, там нахлопушував по-любому блиндами. Що в нас далі по бою? По центру у нас там можуть бути проблеми, бачимо. AMX там під'їжджає. Там тримаються на лівому плані. Ні, вже не буде там проблем, AMX вихлопушили. 5-5 по бою. Перевага по ХП у нашої команди величезна. Навіть для десяток це величезна перевага. Отже, все повинно бути чудово. Так, по містку там ВЗ проїжджає. Отже, ми, можливо, ще якісь дуельні дуелі, бо у нас тут біля нашого респу нікого зовсім не залишилося. Лише ось наш герой на артилерії. Ну і він собі обрав такий план на бій, вихлопушувати саме льодовик. І він, в принципі, все чудово. З цього плану все чудово виходить. Я думаю, 1000 десь блиндами тут накидав, це по-любому. А чому зараз не стріляє, я не розумію. Заснув чи що? <laughs> Ну, заснув. Ну, таке буває. <laughs> Як на артилерії граєш, так? Ну, це фейли якісь, друзі. Ну, я ж записую з першого дубля. О, нарешті проснувся. <laughs> Я думав, що все, це на цьому бій закінчився. Так, чудово. Ну, раніше, якби його підхлопушив, то, можливо, було б ще чудовіше. <laughs> Так, по містку там намагаються, бачимо, пролізти. Цей вже вперед поїхав, поїхала тут так, отут атака пішла. Адже ми побачимо епічний фінал битви, так? Видно, видно тут. Тут чудовий простріл. Об'єкти 777 зараз підхлопушить. Підхлопушив, але не дохлопушив. Щось погано стріляють там наші петехи, погано. І по льодовику проїхали спокійно, все, нарешті його вихлопушили. Так, і тепер вже по містку. Тримає їх Type 51. Мантікора це помітила, зараз вона теж під'їде, напевне, буде. Немає масованої вже атаки і по лівому фланзі. Там, ну, навряд чи там проїдуть, мені здається. Наш герой робить маневр такий, стає зараз на гірку. Ну, це цікаво. Ну, хіба ж з гірки вниз туди буде залітати снаряд? А можливо і буде. Чудові показові бої. <laughs> І не забуваємо, десь 1000 по-любому вже було. Отже, у нас 2000, вже десь 3000 настріляно.
А, все зрозумів. Щоб сюди, що закидувати тут братішам допомогти. Бо вони... Оце був пост на 800. Так, тільки ж не кажіть, що це бебехою стріляв. Осколочно-фугасний, бо я коли сказав, ви кажете, фугаси не фугаси. Фугаси то не фугасні, але <laughs> бачимо, що буває, таки вилітає альфіще таке, як потрібно. Он КПЗ просто вже таке, відпетльовує, йому так боляче. <laughs> Неочікуванчик для нього був, до речі. Він зовсім не зрозумів, звідки цей снаряд прилетів. І зараз і трасерів не видно. Не дуже видно, до речі. Теж, по-моєму, блиндом там так залетів. Так, повернулися тут братящі, по містку не зможуть проїхати. А СТРВ в цей момент поїде на захоплення бази, буде теж нервувати суперників. Ну, а ми будемо далі нервувати суперників, <laughs> так, цими чемоданами осколочно-фугасними закидувати. Давайте дивитися, у нас 45 пробиття. Так, є осколочно-фугасні 54. Ну 54 пробиття. Ну так, шкода від пострілу. Але ж ну 54 пробиття, кого ти проб'єш на 10 рівні? <laughs> Хоча б 200 пробить. Ну 200 це вже, напевне, занадто було, бо якби проти вісімок, то просто на фул хп вилітало. Там повернувся Еміль. В цей момент треба допомогти братішу, нема тут прострілу. На цьому підвищенні точно немає прострілу. Хіба що тільки сюди закидувати. 53 ТП. Сильно броньований в лобі, але слабо броньований по бокам. Фугас. Крит. І братіші добивайте. А тепер звідси і артилерію суперника можна побачити. Ні? От звідси. От звідси. <laughs> Ось от. Контрбатарейна боротьба, так звана. На фул ХП. Чудово. Один ворог знищений. 4000 вже настріляно. Це 100%. Це 100%. <laughs> Сподіваюсь, наші братіші що знітилися, я не зрозумів. Не хочуть вперед їхати. Тут бачимо, Мантікора б'ється один. Ой, треба ще ПТК підхлопушити, бо він небезпечний дуже. А, Мантікора підхлопушує, ми підхлопушуємо ВЗ. Ну, допомогли? На тобі, майстер тарану. <laughs> Довго-довго наші щось там через центр пролізають. Але все ж таки пролізають. Так, ну якщо 1000 накидав блиндами, то вже 4400 накидано демеджу, <laughs> так? І знову завис наш герой, щось таке. А. <laughs> Не засмучуйте мене, я вас прошу.
Ну що, опа, оце був чудовий постріл. Вгадав, так? Вгадав і приліпив, і тут вже за нашим оглушенням пішла шкода. А я не зрозумів за розвідданими чому. А, з розвідданими це типу на гуслю поставив чи що? Беруть повне оточення Проджето, я думаю, що, ну, у нього шансів там майже немає. Тортой без єдиної пошкряблення приїхав. Якісь статіще, так? <laughs> Статюга. Чудовий постріл. Чудовий бій. Ну що ж, поїхали далі. Чому я так подивився? Бо згадую нік. По-моєму, я колись навіть помилився, невірно прочитав. Я тоді прочитав Олександр Пірандел. Та? <laughs> Буває, помиляюся. А тут, бачу, змінив, так, я так розумію, наш герой відео. Змінив свій нік. Олександр Пірат грає на AMX 105 AM mle 47, повна назва нашої французької артилерії. Так, <laughs> давайте. Експертні експерти, я знаю, що є. Отут вліпив блиндом. Я знаю, що є в нас експертні експерти. Давайте так, карта Фьорди. Ну що ж, до бою. А тепер експертні експерти. Це колекційна артилерія 4 рівня французька. Чому вона стала колекційною? Ну мені нагадайте, будь ласка, <laughs> бо, ну, багато вже писали, чому там виводять, ну як виводять, не виводять з гри, а роблять колекційну техніку. Але от саме артилерію мені цікаво. Вона, бачите, і цікава сама по собі, така цікава в неї маска гармати навіть є. Чудова, до речі, гармата 105, це, я так розумію, 105 мм у нас калібр. Це чудовий калібр на четвертому рівні. І бачили, що там вліпив, наскільки там на 200 десь вліпив, це точно.
Точність, слушність, я так розумію, непогана. Швидкість перезарядки нормальна для такого калібру. І я думаю, що і для такого альфіща. Давайте подивимося на наше альфіще. У нас осколочно-фугасні, дуже невелике пробиття 130 мм. Ой, 30, верніше, мм. <laughs> Якби 130 мм на четвертому рівні, уявляєте, що б це було? Так, і 445 шкода від. Десь можемо і вліпити. Ми граємо проти п'ятірок, не в топі, так скажемо, на дні ще топу. Там позаду, бачимо, вже проривається СТшка. Це помітив наш герой, буде змінювати position. Грає на альтернативному прицілі. Ну, я вам скажу, давайте так, коли з'явився альтернативний цей приціл, я на ньому спробував пограти. Ну, бачу, багатьом подобається на ньому грати. Але я звик ось, так як я називаю на звичайному прицілі, око Саурона я його називаю, я зверху бачу, що відбувається в бою. Але коли вже треба десь дійсно от вліпити, в якесь віконце навіть, так, вліпити, то цей приціл, він більш точніший, і ти вліпиш. Там піксель майже можна вліпити. <laughs> Так. Чудово. Змінив position, бо тут у нас, ну, в принципі, там прикриття яке? Ну, є там прикриття. Головне, що в нашу артилерію, у нас теж друга артилерія AMX 13 AM. Це вже, я так розумію, прокачувана, так, наскільки я не помиляюсь. <clears throat> І теж, до речі, дуже непогано. Оце був постріл. От за цей постріл, ну, все в цьому бою вже все зробив, виконав свою місію. Там вліпив блиндом, тут вліпив. Наскільки йому вліпив? На 470. <laughs> Ай, чудово. І вихлопушив. 7-7 по бою. Ну, я так бачу, що в нашої команди перевага. Тут тримають поки що одну ПТшку. Ну, я думаю, що з нею проблем не повинно бути, бо це ще таке задоволення, така ПТшка. А по центру там КВ-1С з МЗ зайняв position. Ну, його, я думаю, зараз, якщо візьмуть оточення, вихлопушать. І вже, в принципі, будемо йти на базу суперників, наша команда. Бо по ущілині там немає нікого, все чудово, в принципі, по бою. Ну і наш герой показав, на що здатна ця артилерія. Чому я об'єдную такі бої? Бо, ну, коли, знаєте, не дуже довго проходять бої, то такі бої я об'єдную. Ну, що якщо 5 хвилин чи 4 хвилини дивитися одне відео, це не так цікаво, правда? А так об'єднується декілька боїв, і ви вже, якщо бачите в назві той танк, який ви мені надсилали, то і картинку, так? <laughs> Побачите саме свого танку, то теж дивіться і дивіться відео до кінця. Спочатку бій одного героя, потім іще й свого дивіться. Також не забувайтеся писати коментарі, не забувайтеся ставити вподобайки. А ще не забувайтеся, хто не підписаний, підписатися, а хто підписаний, обов'язково порекомендуйте друзям чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA.
Так, я не знаю, тут блиндом влетіло чи не влетіло, там є післябойова статистика, ми її побачимо. Хочеться ще поприхлопушувати трішки ворогів, правда? Як я бачу, гармата нахлопушувальна доволі. Чудово. Змінити position, це правда, треба змінити position. Можливо, десь там стати, от де наш AMX 13 AM стоїть, звідти вже накидувати. Накидує четвертого рівня артилерія, а вона, бачите, накидує аж по всій карті. Ну, хоч і карта така невелика, але все одно. Вехи, наприклад, так, то вони не закидують далеко. На любих картах. Так, ось чому змінив position, бо там на нашу, бачимо, на нашу вже не агресують, вже і бика йому вибили. <laughs> Нашу ПТшку, так? Думав таку вилазку зробити суперник. 10-8 в нашу користь. Перевага по ХП 83. На таких рівнях <laughs> це теж велика перевага. Тут кожна перевага, вона велика. Хоча це не точно. Ми знаємо, що навіть і на третіх рівнях є такі танчики, пазики, так, які, ну, просто там неймовірно вихлопушують. Але на них треба дуже багато витрачати поліпшених снарядів, витрачати срібла багато. А такі ж рівні, ну, не хочеться. Це хіба що по фану пограти. Там, бачу, контрбатарейна ще боротьба у нас є. Дві артилерії залишилась ЛТшка. Вона зашкірилась, вона ніякого руху в неї немає від ЛТшки суперника. Спробуємо ми контрбатарейну боротьбу. А ну побачимо ми ось в такому прицілі трасер чи ні? А щось наче полетіло, так? То я так не помітив, скоріше класні. Радіус ураження майже 2 метри. Отже, тут осколки. Це хтось писав, якщо більше 100 мм калібр, тоді осколки, так, пролітають? Чи як? Ну, давайте ще мені експерти. Бо я не пам'ятаю, з якого рівня осколки пролітають. Ну, з третього, так, ну, з четвертого, то якщо показує, що радіус ураження, то <clears throat> радіус ураження є, правда? 2 метри. Це непогано. Хедзе. Куди наш? Ні? Не встигає просто вихлопушити їх. Так, ну добре, дві артилерії. А ось вона. Так, я і помітив. А видно траса, чудово видно. Дивіться, майже не зводячись. Другий ворог знищений. Там ще ж блиндом залітало, десь під 1000 вже настріляно, це точно. Ну і комфортність перезаряду, там, по-моєму, 16 секунд перезаряд. І тут уліпив. <laughs> Чудовий бій, з чудовим настроєм. Дякую за реплеї, дякую за майстер-класні бої. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.